Чи задумувались ви про переваги місць у літаку? Window seat – місце біля вікна, middle seat – середнє, aisle seat – місце біля проходу. Переваги місця біля вікна. Можливість насолоджуватись видом з вікна. Хто сидить біля вікна, той керує шторкою. Можна покласти подушку та спати, спираючись на стіну. Ніхто вас не буде турбувати чи будити, коли треба встати з місця. Цікавий факт: не всі window seats мають функцію recline – нахилу спинки. Сидіння, які розташовані біля аварійного виходу, не мають такої функції, бо на випадок аварійної ситуації спинка крісла має бути у вертикальному положенні для швидкого доступу до аварійного виходу. Middle seat. Тут суцільні недоліки. Якщо летите самі, то всю поїздку вам сидіти між незнайомими людьми, тому не забувайте реєструватися вчасно чи обирати платну опцію вибору місця. Aisle – бокове. Вам не треба нікого турбувати, коли хочеться вийти. Можна вставати хоч кожні 10 хвилин, зробити розминку. Трохи більше місця, можна витягнути ноги у прохід, легше бігати за снеками та напоями. Ну і коли літак приземляється, у вас швидше доступ до сумок. Лайфхак. Якщо ви летите вдвох, то обирайте місця не поряд, а одне у вікна та одне бокове. Тоді при неповній загрузці літака у вас більше шансів, що місце посередині залишиться вільним.